Іти? Ні. Правда, а чого вам туди йти?
Я йду додому.
Треба виїжджати звідси.
Я знаю, ну сейчас надо йти додому.
А чого додому треба йти?
А?
Що додому? Тут небезпечно, ви бачите, що.
Та я знаю, що небезпечно, у мене там дедушка 84 года лежить.
Давайте заберемо вас із дідушкою.
Не-не-не, ми будемо жити. Нам нікуди їхати.
Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
Ага. 74. А?
Як давно ви проживаєте тут?
Проживаю всю жизнь, всю жизнь. Всю жизнь проживаю. Як ти уїдеш кудись, а потім ніколи.
Ви не думали, що тут може настати війна?
Я думаю, це як страшний сон. Як страшний сон.
Як ви проживаєте ночі і дні?
Та не мучаємося. Ні світу, ні води.
Психологічно тяжко перенести це, то що ворог самі тяжкі бої йдуть вночі.
Тяжело. Да, у меня у дедушки инсульт. Он вообще все попутал уже.
Де ви берете їжу?
Ну, їжу гуманітарку нам дають, а потім ходимо туди в магазин. Яїць купили.
Як ви вдома, у вас питання з водою?
Нема води.
Я бачив, що люди в центрі міста набирають хімічну воду, ой, технічну воду з дороги.
Нема.
Набирають для того, щоб, можливо, постирати або помити посуд.
Ну, понятно, ну, така технічна вода ще можна знайти, а питьевой нема, он там продается в магазине. 60 гривен, 6 литров. Ну, то все. Тяжело, очень, очень тяжело. Хочется, чтобы